Всім привіт! Ви на каналі Ірина Литовка, Таро за покликом душі. Мене давно дуже просили зробити розклад на Маріуполь. І ось прийшов час, чогось сьогодні в мене натхнення зробити їм розклад. Вибрала таку скатертинку алтарну, да? Це город, місто в морі, місто курорт, Маріуполь, місто-герой, тому що і місто, яке зруйнували рашисти, яке вони відбудовують на життях, на неупокоєних душах українців. І зараз вони дуже хочуть туди заселити своїх жителів, той населення своє російське, і заставляють там отримувати квартири. Ну, самі розумієте, будинки побудовані на неупокоєних душах. Вони хоч і такі агресивні, але не ж дурачки. Нічого хорошого там бути не може, як би їх туди не заманювали. Це привиди, це до ворожки не ходи, як то кажуть. Самі розумієте, люди дорослі. Давайте подивимося Маріуполь на сьогоднішній день. Сьогодні у нас 4 липня 2023 року. Місто Маріуполь. Ситуація в місті. Місто під окупацією рашистів. Бачите, четвірка жезлів, дурак, нульовий аркан, двійка пентаклей, умеренность, імператор, паж, паж, рицар – це тут коник на цій колоді. І так дивимося, що ми тут бачимо з вами, яка ситуація в місті Маріуполь. У мене навіть ручка зламалася. Ну що ти будеш робити? Ситуація ось така. Все, що не береш в руки, все ламається.
Ось така і ситуація. Багато що розруйновано, це символічно дуже. Тут в мене був такий перлинка куля, і її немає, вона зламалася. Ситуація в Маріуполі, який був нашим домом українським, подвійна. Знаєте, з одного боку там дуже багато такого робиться по дураку, необдуманого. Вони стоять на один крок від пропасті, але вони чіпляються за це місто. Там дуже багато зрадників, які не чекають наше повернення в Україну. Ситуація така, 50 на 50. Розумієте, 50% чекають, ну, я не знаю, скільки там залишилося живих тих маріупольців, які були душою за Україну. 50 на 50. Уміряність. Тобто, начебто все там заспокоїлося, да? Ну, це така, чогось вони очікують, очікують якихось фінансів. Мабуть, оцей імператор їм багато чого там пообіцяв. Ну, там панує така серйозна влада по імператору. Панує, да. Що ж їм там пообіцяли? Пуста карта, <laughs> вибачте. Таке буває. Багато чого, можу сказати, ось такий перелік невідомо чого. Пообіцяли таке, чого вони не хотять. Ну, правильно, я ж сказала тільки, що заселяйтеся в ті будинки, що ми відбудували. Швидко заселяйтеся, будується все це швидко по колісниці. Бачите? Швидко будується, все робиться швидко. Але будується на жертвах, так як я і сказала. Бачите? Ось така там ситуація на сьогоднішній день. Ага. Як повернеться Маріуполь в Україну? Як він буде повертатися? Кроки повернення Маріуполя в Україну. Давайте подивимося. Кроки повернення Маріуполя в Україну. Дев'ятка кубків, десятка мечів. Не дуже весело буде. Тройка жезлів, трійка жезлів. Тут що в нас? Допомога, да, допомога, ресурс.
Скажу так, щоб так, як було раніше, було в цьому домі, щоб як він буде повертатися, буде велика кількість жертв по десятки. Тому що там якби отак поділилися, одні як жертви стали, а другі обагатилися. Тому при поверненні Маріуполя, а план вже є повернення Маріуполя по морю, ви бачите, тут такий план, і є люди, які цим займаються, є допомога на те, щоб Маріуполь повернувся в Україну. А повернеться він, коли оці вояки, які там знаходяться, вони будуть в стагнації, тобто не зможуть воювати. Бачите? Їм там вже нема чим той Маріуполь захищати. І коли вони будуть тікати, як тільки будуть наближатися ось ці кораблі, ну, це так, умовно, да? І сонечко піднімається, сонце України, ці будуть тікати, тому що в них нема за що воювати. Ось так буде повертатися Маріуполь. Але бережіться, будуть жертви, будуть жертви. Але ці жертви, знаєте, я так хочу сказати, це будуть знищені, оці окупанти, вони будуть жертви і будуть жертвами. Це не мирне населення. І це люди будуть святкувати після того, як оце цих буде унічтожено. І вони, частина їх втече, тому що отримують якісь фінанси, і вони втечуть. І тоді наступить щастя, сонце в цьому домі, в нашому Маріуполі. Ось так Маріуполь буде повертатися. Окупант там буде розбитий вщент. Так і знайте, оті будинки, що ви побудували. А ну давайте подивимося, цікаво. Доля новозбудованих будинків, вибачте за тавтологію, в Маріуполі. Доля. Яка чітка доля цих будинків в Маріуполі? Чи вони на добро, чи на зло, ці новозбудовані будинки? Рицар жезлів. Ну, 50 на 50. І треба людям де-то жити, але з ними щось буде, з тими будинками. Буде ужас, буде по луні якийсь ужас. Да, кошмар буде. Будуть вони, мабуть, зруйновані, ці будинки. Тому що вони на жертвах. Люди не захотять там жити, вони будуть уходити, тікати від тих будинків. І це правильно, правильно, вони будуть тікати. Тому що ці будинки нікому не потрібні. Вони побудовані на крові українців. Бачите? Тупік. Це Прокляті будинки. Якщо ви розумієте, що це таке, то в таких будинках або треба проводити певні обряди, а по-друге, там які обряди, якщо ми знаємо, що там поховані душі невинно вбиєнних мирних жителів. Дуже багато смертей. З давнини в таких містах, навіть якщо був один покійник і упокоєний, не будували на цій території будинків. А тут сотні тисяч, десятки тисяч вбитих людей, неупокоєні душі, не придані землі по православним законам. Як можна жити на тих територіях і будувати? От вони видають себе віруючих людей, там за попів ряси рвуть, а насправді вони побудували там будинки на тілах неупокоєних душ. Душі цих людей, яких вони вбили, неупокоєні. Тому в цих будинках ніхто жити і не хоче. Будуть тікати з цих будинків, кидати. Але зрадники будуть працювати, будуть заганяти туди родини, бачите? Будуть заганяти туди родини. Живіть, ми вам побудували. Ми будемо ще вам проплачувати, пообіцяють проплату, комуналок, але це вони захищені по всім законам, тільки живіть там. А це все брехня і ілюзія. Там жити не можна буде. Не можна. Тому що, бачите, тупічок. І тому що ця територія належить імператриця, третій аркан, Україні. Україні. Ну, ось така доля цих будинків в Маріуполі. Якщо у вас є якісь питання, то питайте. Тобто ми зрозуміли, визволення Маріуполя буде після нищівної поразки ворога. Мене там питали, чи постраждає мирне населення, які чекають на Збройні Сили України при визволенні Маріуполя? Яка їм порада? Яка порада мирним жителям, щоб не постраждати при визволенні Маріуполя? Що їм робити, щоб не постраждати? Давайте так поставимо питання. Ретельно готуватися до визволення. Бачите? Воно вже починається там, вже конкурентна така подковерна боротьба, вже йдуть якісь плани, все. Значить, за це... Блін, та що це ти ці карти не повиймала?
Ви чуєте десь про це. Ну, це тільки по російським там звіздять, що вони там навсігда. Ну, балакають багато тих людей, які мають гроші там. Дуже балакають, що ми тут будемо діяти. На самом деле грошей то не так і багато по пажу Пентаклі, бачите? І плани вже є. Составте план, як вам діяти, коли буде визволення міста. Складайте плани. Тобто ретельно готуйтеся, підготуйте, що? Все підготуйте, щоб у вас були зібрані ваші тривожні чемоданчики, хоч вам це робити не хочеться, а треба. Ну, доля кожного в його руках. Проявіть мудрість. Ось така порада по отшельнику. Тот, хто услышав, той услышав, почув. Да? Зрозуміли. Ось така порада жителям Маріуполя. Так, ну, як ведуть себе окупанти, давайте одним глазком глянемо. Як ведуть себе окупанти в Маріуполі? Хоча там і так ясно. Як ведуть себе окупанти в Маріуполі? Що вони там? Як вони себе ведуть? Ну, активний, мислительний, активно діють, да, рыцарь мечей. Неугодних там приструняють, звісно, виявляють, да, ті, хто душою і серцем за Україну. Хоча, знаєте, їм за це платять, але не дуже великі гроші. Але обіцяють, ми вам будемо платити, ви тільки там їх виявляйте, боріться там з цими, да, людьми. Ось вони що роблять там, голови зносять. Вони кажуть, це наш дом, а насправді Маріуполь отак тонеть у крові. Бачите, ті, хто вони прийшли, стіни були цілі. Вони людей унічтожили. Побудували там якісь стіни, тепер туди заганяють, а там все, будинки на крові. Ну, ось їх пірова перемога. Да, вони там на сьогоднішній день переможці, можна сказати. Але ця перемога ненадовго, це нечесна перемога. Бачите, у воїна все в крові. І він так зрадницьки посміхається, наче наслаждається тією кров'ю, яка стікає з його рук. Ви знаєте? Це страшні люди.
І дуже-дуже багато там зрадників, які виявляють тих людей, які за Україну дії приймають такі не дуже. І пропаганда працює, пропаганда. Вони над цим ретельно працюють, бачите, за це все проплачено. Ну скільки можна продовжувати? І це все, як і в попередньому розкладу, приведе в тупік. Все це закінчиться. План дій вже є. Ось як визволити Маріуполь. Ось на цій карті я вам і кажу. Маріуполь буде визволено, ворога виженуть. Ворога буде там зничтожено. Так що, хто там це почув, збирайте валізки і тютю на Воркутю. А вам, мої дорогі любі українці, всього найкращого. Все буде Україна. Підписуйтесь, канал Ірина Литовка. Сподіваюсь, я відповіла на ваші питання по Маріуполю. Задавайте в коментарях свої питання.